Погода в Україні зовсім скоро стане спекотною. Високі температури повітря накриють нашу державу уже через кілька днів – третього, четвертого і п'ятого липня. Про це розповіла синоптик Наталія Діденко. Вона зазначила, що в деяких регіонах стовпчики термометрів навіть показуватимуть плюс тридцять п'ять градусів. Що я бачу своїм синоптичним оком? Аномальна, страшна спека в Україні побуде третього, четвертого та п'ятого липня. Вдень очікується в межах плюс двадцяти восьми, плюс тридцяти двох градусів. На півдні, південному заході та подекуди в центрі плюс тридцять два, плюс тридцять п'ять. Далі тридцятки побудуть у південній частині, а де ж їм ще бути? А на решті території значно стриманіше – плюс двадцять чотири, плюс двадцять вісім градусів тепла, зазначила Діденко. У вівторок першого липня в Україні очікується свіжа погода із температурою повітря плюс двадцять, плюс двадцять п'ять градусів. На півдні буде до плюс двадцяти восьми. Водночас синоптик попередила про сильний рвучкий вітер. Дощ першого липня ймовірний на північному сході України. В інших регіонах дощу не очікується. У Києві першого липня очікується вдень плюс двадцять, плюс двадцять два градуси. Вітер буде поривчастий, північно-західний, без опадів. Спека у столицю прийде третього липня, четвертого також попече, п'ятого-шостого липня попустить, сьомого-восьмого липня знову підпікатиме, з дев'ятого липня знову температурна скромність, зазначила синоптик. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.